Всім мої вітання, друзі, підписники, всі, хто випадково зайшов на мій канал. Канал про гриби, про ягоди. Сьогодні у нас 29 травня. Вирушив трошки пройтися по лісу, пошукати грибочки, може, які є вже. Майже тиждень у нас вже накрапує дощик, але так несерйозно він паде. Трошки надійде, півчасок такий невеличкий. Ну, фактично дощ ніби й паде, але доща і нема, тому що земля суха. Не вистачає дощика. Ну і я сьогодні, думаю, пошукаю. Може, щось вже з'явилося. Вже 29 травня. Досить пізно вже, ну, маю на увазі в такий час, я раніше вже знаходив багато грибів, чомусь зараз, навіть не дивлячись на те, що весна сьогодні, ну, цьогоріч дуже рання і тепло, все одно чомусь грибів нема. Маю на увазі білих грибів. Ну, ті синяки вже з'являються, червоного то я знайшов в Трепетівці одного десь 2 тижні тому, і з того часу нема вже чомусь нічого. Ну, пошукаємо сьогодні. Подивимося. А ось і моя перша голубіночка, як у нас кажуть, сироїжка. Ось погляньте. Перша цього року сироїжка. Якась вона така бідненька. Поїв її слимак. Але все рівно це вже перший мій любимий їстівний гриб. О, запах який гарний. Така малюсенька, обкусана, але вона вже моя. Йдемо далі. Гарно зацвіла бузина. Такі білі квітки далеко видно. Кущики бузини. Треба буде нарвати, можливо, завтра. Ось погляньте, вже оті дзвіночки зацвіли. Часто вони ростуть там, де є білий гриб. Але гриба поки що нема. Одного синячка тут побачив також. Дивіться. Нема гриба, нема.
Знаєте, що це є? Це ісландський мох, лікарський мох. На зиму дуже добре заготовити від кашлю він. Треба буде собі його трошки. Можливо, навіть на зворотньому шляху я їх декілька оцих кущиків повисмикую собі. Що ж, грибів я так білих і не знайшов, але затримався, находився, вже вечоріє, як бачите, починає темніти. То дивіться, знайшов такі гриби. Ну, все буквально в себе на городі, вже повертаючись додому. Що це за гриб, хто знає? Ну, це, можливо, шампіньйон, або не шампіньйон садовий. Чи як він називається, цей гриб? Ну, я не думаю, що це бліда поганка. <laughs> Не схоже, тому що на блідій поганці низ не такий. Хоча верх, сама шапочка згори схожа. Такі грибочки. До речі, запах такий грибний, так наче в шампіньйона. Можливо, це якийсь вид шампіньйона. Хто розуміється, якщо ви побачите це відео і розумієтесь в цих грибах, підкажіть мені, будь ласка, що це за гриб такий. Ну, а всім глядачам пока. До слідуючих роликів. Ну, сподіваємося, що на слідуючий раз вже все-таки будуть білі гриби, тому що вже потроху ліс відживає. Як бачите, сироїжку одну знайшов, оці гриби. Ну, скоро мали би бути вже білі гриби. Всім пока, до зустрічі.